Так, я вже запізнююсь, бо через тридцять минут я ще навіть не вечеряв, а вже родичі будуть збиратися хату отшкрябувати, <laughs> коротше, від сажі. Ну, коротше, времени немає. Зараз бирічко делаю обзор, чоловіку просив на ліхтарі налобні на одному акумуляторі, які є. Ну, по суті, що це в нас буде? Це у нас буде на отакому, але там акумулятор неудобно міняти. Неудобно буде. От як не крути. Е, так що буде, скоріш всього, у нас обзорчик на отакі ліхтарі. Не знаю, чого вони в упаковках роблять. Не знаю, Вань, чого вони в упаковках. Е, коротше, на отакий ліхтар буде. Е, на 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 цей не підходить, цей не підходить, цей не, не хочу. Е, тут встроєні батареї, в принципі, оцей можна. І. А де іще що в нас? Оцей. Ну, можна і оцей. Сюди перепаять, я знаю, який акумулятор сюди йде. Ось так. Да, да. Я забув! І ще ж оцей. Оцей, оцей, ось. Ось він.